Доброго дня, у прямому ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Хто відпустив на волю вбивцю екс-народного депутата Віктора Лозинського? Чому новий президент України Петро Порошенко зволікає з активною фазою антитерористичної операції? Та які танки бачили на території України, на сході України? Про це та про інше у цьому огляді блогосфери. Отже, Віктора Лозинського, колишнього народного депутата України, який був звинувачений і засуджений за вбивство селянина біля своїх угідь Валерія Олійника. Це сталося 16 червня 2009 року. Ця історія, коли Віктор Лозинський разом з тодішнім прокурором Голованівського району та тодішнім начальником Голованівського райвідділку міліції Кіровоградської області вбили на мисливських угіддях Валерія Олійника. В 2011 році Віктор Лозинський, який, між іншим, був депутатом від блоку Юлії Тимошенко, був засуджений за вбивство до 15 років. От вчора з'явилася новина про те, що прокурор Бориспільського міжрайонного суду, вірніше суддя Бориспільського міжрайонного суду випустив на волю Віктора Лозинського за станом здоров'я. Олег Тягнибок написав на своїй сторінці в Фейсбук про те, що насправді прокуратура оскаржила постанову суду про звільнення вбивці Лозинського. Махніцький, це генеральний прокурор України, повідомив, що прокуратурою відразу було оскаржено постанову суду про звільнення вбивці Лозинського. Після цього його не мали права звільняти, поки апеляція не розглянута. Проте Лозинського незаконно відпустили. За цим фактом Генеральна прокуратура відкрила кримінальне провадження і розпочато службове розслідування. Поки не проголосують наш закон про люстрацію, ніяких змін не буде, написав на своїй сторінці в Фейсбук Олег Тягнибок. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков також пише про Лозинського. Специальная группа уголовного розыска МВД Украины задержала несколько минут назад Виктора Лозинского. 12:00. Оформив соответствующие документы, Лозинского доставили назад в колонию. Отдельный теперь вопрос по процедуре его выпуска. Петро Порошенко заявив про те, що обурений звільненням Лозинського. Неможливо уявити собі яскравіший за своїм негативом приклад, який би ілюстрував критичний стан судової системи. Лозинський – це її промовистий діагноз. І як заявив президент, судова реформа сьогодні – це один із пріоритетів. За моїм дорученням створено робочу групу, яка має прискорити розгляд цієї реформи Верховною Радою України. І Петро Олещук на своїй сторінці в Фейсбук пише Про звільнення Лозинського. Аваков арестовал Лозинского в Твиттере. Главное теперь, чтобы не посадили в Фейсбуке, пише Петро Олещук. Ну і, звісно, увага блогерів була і залишається прикутою до сходу України. Юрій Бутусов написав на своїй сторінці в Фейсбук про те, що Росія кинула в бій проти українських військ танки. Как сообщил в комментарии для Цензорнет министр внутренних дел Арсен Аваков, сегодня ночью три танка Т-72 пересекли государственную границу Украины со стороны России. Один танк находится в населенном пункте Снежное. Два других танка выдвинулись из города. В окрестностях Снежного эти танки были перехвачены украинскими войсками. Идет бой. Есть информация, что один российский Т-72 подбит. По информации источников Цензорнет, в силовых структурах на российской территории в непосредственной близости от границы с Украиной размещены дополнительные силы бронетехники и реактивные системы залпового огня БМ-21 «Град», которые могут быть направлены в Украину в любой момент. Щоправда, пізніше в мережі з'являлося спростування з приводу того, що саме російські танки були на території України. Будемо відстежувати цю ситуацію і вже пізніше розкажемо про те, що ж насправді сталося в районі Сніжного і чиї це були танки, чи взагалі були танки. Юрій Романенко на своїй сторінці в Фейсбук пише про Петра Порошенка і про те, чому очікування розпочати активну фазу антитерористичної операції не справджується. Почему он не атакует, пише Юрий Романенко. Итак, представьте, вы новый президент, вы можете принять решение относительно АТО. Вы при этом не контролируете силовую вертикаль, потому что она насыщена людьми вашего предшественника и вашей конкурентки, которую вы только что разгромили. Если вы начинаете операцию, то вы заинтересованы в успехе, а ваши конкуренты в ее провале. Поэтому, начиная операцию, вы должны иметь под собой управляемую силовую вертикаль, лояльную вам. Это повышает ваши шансы на успех операции, и это дает вам шансы, если она провалится. Поэтому вопрос зачистки все и вся через 3 дня после инаугурации нового главы государства абсурден сам по себе. Он слишком многим рискует, чтобы кинуться в АТО, размахивая шашкой направо и налево. Тем более, что шашка туповата, заржавела и плохо вынимается из ножен. Пише на своїй сторінці в Facebook Юрій Романенко. Константин Гаазе на Слон.ру пише про майбутнє України. Сегодня будущее Украины зависит не от президента Путина, не от президента Обамы и не от канцлера Меркель. Оно зависит от Петра Порошенко и только от него. Если ему хватит мудрости, сил и смирения принести в жертву миру амбиции своих союзников, их обиды и свои обиды, и даже Право сказать: «Не мы начали первые», понятно, что не вы. Глядя из России, понятно особенно отчетливо. История щедро одарит Украину. Украина не утонет в кровавом болоте гражданской войны и завтра, глядя на восток, сможет сказать: мы живы и мы все еще вместе, потому что такова была наша воля, не ваша, ни Запада, ни Львова, ни Вашингтона, а наша украинская воля. И Олег Царев снова превратится в многообещающего украинского политика. Луганские ополченцы разойдутся по домам, чтобы тихо вспоминать о кровавой зарнице на заваленках своих домов, а руки молодых киевлян не будут обагрены кровью не знающих украинского сограждан. Это будущее еще не написано. В него очень трудно попасть, но сделать это пока еще можно. Ну, не знаю щодо Олега Царьова, чи є в нього майбутнє як в українського політика. Відомо, що Верховна Рада України зняла депутатську недоторканність з Олега Царьова і дала згоду на його арешт. І Олег Царьов з'явився, між іншим, у Луганську, там, де зараз російські війська, російські бойовики окупували території української держави. Борислав Береза саме про це пише на своїй сторінці в Facebook. Царев в Луганске, я не знаю, как он туда попал, но если он не будет задержан, то исключительно по двум причинам. Либо он агент СБУ под прикрытием, но агент, либо в Украине нет СБУ. Мне не нравится идея того, что Царев агент украинских спецслужб. Но понимание того, что в Украине нет СБУ, мне нравится еще меньше, написав речник правого сектору Борислав Береза на своїй сторінці у Facebook. Елена Васильева пише: Госдума Российской Федерации, в последние годы штампующая практически запретительные законы, во втором и третьем чтении приняла законопроект, согласно которому наказания по экстремистским статьям Уголовного кодекса Российской Федерации в очередной раз ужесточаются. Во-первых, чиновники, опасаясь народного недовольства своей неграмотной и губительной для русской нации политикой, пытаются на корню уничтожить все помыслы потенциальных бунтарей, призвать власти к ответу за бездарность, зачастую спаянную со злонамеренностью. Во-вторых, учитывая стремление олигархического режима Российской Федерации заменить коренное русское население страны на орды иммигрантов, которые, видимо, им больше устраивает в качестве подданных, ясно видно желание облегчить последним процесс освоения жизненного пространства, максимально ограничив русским возможности оказания сопротивления. І Андрій Ілларіонов, це колишній радник Володимира Путіна, пише в своєму блозі на «Эхо Москви», що Росія фактично дійшла до проведення Четвертой світової війни. Вы наверняка слышали утверждение о том, что сейчас якобы происходит украинский кризис или кризис в Украине. Это не так. То, что сейчас происходит, не является ни кризисом в Украине, ни украинским кризисом. То, с чем мы имеем дело, это не внутренняя проблема Украины, как это пытается представить Кремль. Это война. Это война России с Украиной. Точнее, это война Путина против Украины. Причем данная война является лишь прологом к гораздо более масштабному событию, которое также называется войной.
Но оно уже теперь названо мировой войной. Пише Андрій Ілларіонов і говорить, що це фактично четверта світова війна. Ось така була блогосфера сьогодні. Більше я вже вам розкажу завтра о 16:00. Долучайтесь до наших соціальних мереж. Ми представлені в Твіттері, ВКонтакті і в Фейсбуці. Залишайте свої коментарі. Нам цікаво знати вашу думку. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.